Це було в сімнадцятій годині, був приліт е, снаряду, який е, влучив в це наше пологове відділення, в приймальне відділення і в ординаторську, де повинні були знаходитись лікарі. Ну, по збігу обставин вони знаходились в основному вже в коридорі, і після того, як закінчилось, тільки що не закінчилось оперативне втручання, кесарський розтин породіллі. Було шість жінок, одна була вагітна і ще не наступили терміни пологів, а п'ять було вже після.
Ну, было тихо, спокойно как-то, вечерить собирались, уже дитя начала кормить. А тут резкий взрыв, начали стекла сыпаться, окна, паника. Вот. То, что видела, то хватало поперед себя. То есть ребенка одеяло и бегом в коридор. В коридор. Взрывы не прекращались, в принципе, ни на минуту, окна в коридоре все вылетали абсолютно. Вывели нас в подвал. Вот. Врачи молодцы, не растерялись, то есть не давали нам растеряться. Вот. Мы сидели сперва в подвале, потом нас перевели уже где-то к семи часам, когда немножко более-менее утихло, в другое здание. Вот. Там тоже взрывы тоже были, ну, по крайней мере, хотя бы окна целые.
А, а Максимко давно народився?
Страшно. Было очень страшно. двадцать пятого на праздник. Так что у нас было вот вчера второе крещение, второй день рождения.
Почались вибухи, вибухи, ну, десь поряд. Всі співробітники, лікарі, чергові, акушерки, всіх жінок евакували от, от сюди. І вже коли вони були тут, оцей вибух страшний, який прийшовся по приймальному відділенні, який розтрощив піввідділення був. Тобто жінки на цей момент були всі, були всі у безпечності. Дуже страшно. Емоціонально, і ще усіх тонкостей цього, цього, цієї події ти не знав, що, як, ну, саме головне, що сказали, всі живі, ніхто не ушкоджений. Працювати і працювати. Ми свою будівлю, своє, свій рідний дім ми нікому не віддамо. Ми будемо працювати ради наших жінок, ради самих себе. <laughs> Іначе ніяк не може бути.
Ми не припиняємо прийом жінок, які будуть доставлятись до нашого закладу. Ми відкрили друге приймальне відділення з іншої сторони. У нас там є запасний вхід, тому ми все там обладнали. І ми продовжуємо прийом. То, що операційна і пологові зали, вони, на щастя, там не постраждали. Там можна проводити весь об'єм медичної допомоги, який потребують. Тому оця частина будівлі буде відновлюватися.